Вітаю! Щойно я в телеграм-каналі запостив відео, ви, напевно, його бачили, як в Дніпрі неадекватний чоловік ходить по місту і б'є жінок. Ну, якщо не бачили, то телеграм буде в описі цього каналу. І я хочу зробити кілька висновків. Чому це для мене важливо? По-перше, ніхто майже не заступився, хоча це на вулиці і багато людей. Деякі жінки зупинялися, намагались, напевно, щось сказати. Чоловіки проходили мимо. Далі, ми бачимо абсолютно неадекватну реакцію самого громадянина, і ми бачимо, що самі жінки не очікували е, такого нападу. Що сталося з людиною, я е, не хочу абсолютно е, думати і не хочу абсолютно розбирати. Для мене, якщо це не психічно хвора людина, а напевно буде якась проведена експертиза, якщо, правда, його там не упакують в поліції, тому що його так крепко пакували, що я думаю, що буде, буде, ну, я не хочу бажати йому там нічого поганого, але все може бути, знаєте. Так ось, я що ще, я що хочу сказати громадянам України. Перше, будьте максимально уважними і обережними на вулиці. От я останнім часом змушений, змушений так багато подорожувати пішечки до певного часу. І е, я також от інколи ловлю себе на думці, що я то в телефоні, то ще де-небудь. Будьте максимально обережними. Ви абсолютно не знаєте, хто поряд з вами. Ви абсолютно не знаєте, що в людини в голові, звідки вона вийшла, які у неї новини, хто її де пресував тільки що. Ви цього не знаєте. Будьте уважними. Бачите агресивну людину, просто йдіть від неї. Не, не потрібно вступати в конфлікти, не потрібно нічого доводити. Момент номер два. І ще раз рекомендую, вкрай рекомендую, купіть собі автомобіль, який-небудь, там старий Ланос, новий Жигуль, я не знаю, там, купіть собі електромобіль, на що у вас вистачає коштів. Купіть і мінімізуйте свої контакти з незнайомими вам людьми, тому що ви реально не знаєте, що навколо вас твориться. Момент номер три. Це чоловіки. Чоловіки, які дійсно на відео видно, що були чоловіки і проїжджали мимо на автомобілі, не зупинились. І ось деякі підписники, які це відео подивились, вони пишуть, що ну, а як же чоловіки будуть зупинятись і захищати, якщо зараз приїде поліція, вони будуть відповідно свідками. Якщо будуть вони свідками, то це відповідні виклики там в суд, в прокуратуру, до слідчого. Ну і це очевидно, що закінчиться повісткою, тому що у багатьох людей, багато-багато людей дані не оновлюють і говорять про те, що оновлювати не будуть. От е, вам суспільство. От суспільство, яке ми побудували, про яке нам говорили, е, про яке ми з вами мріяли, е, але ні, не вдалося. Не вдалося. І якщо ви думаєте, що далі буде легше, то легше не буде. От я зараз я все вам рекомендую цю книгу Чалдіні «Психологія впливу». Ось я відкриваю пункт, розділ восьмий, єдність Називається «Єдність». Ми – це колективне я. І ось тут мати Тереза, про яку там е, намагались співати е, наші дівчата, злагоди немає, бо ми забули, що не чужі одне одному. Це е, епіграф до глави. Бо ми забули, що ми не чужі одне одному. Насправді не потрібно забувати, що ми не чужі одне одному, особливо під час війни. Але я не хочу, абсолютно не хочу послуговуватись етичними аспектами. Я хочу послуговуватись аспектами правовими. От якби у нас діяв закон, і якби ми знали, що всі рівні перед законом, якби ми знали, що покарання невідворотнє, якби ми бачили і е, відчували, що над нами чиновники, які закон, закону дотримуються, якби ми бачили, що е, люди, які е, нині керують державою, турбуються дійсно про український народ і ставляться до українського народу як до народу країни, народу титульного в країні, то ось такого, можливо, було би менше. Ну і якби намагались берегти народ України, а то тільки погрози, тільки шантаж, тільки е, безкінечні е, залякування, е, то залякують ес бе у, то залякують прокуратурою, то штрафами, то те, що на роботі будуть повістки роздавати, дома будуть повістки роздавати, кругом будуть повістки роздавати. Це призводить до того, що люди перебувають в постійному стресі. І ось там намагається дружина Володимира Олександровича говорити про різні психологічні програми, про ментальне психічне здоров'я. Яке психічне здоров'я, яке ментальне здоров'я може бути, коли е, війна, мобілізація, демобілізація, втрати і так далі стосуються кожного, абсолютно кожного. Немає сім'ї в Україні, яку б не торкнулася ця страшна війна. Про яке ментальне психічне здоров'я можна говорити? Ну, слава Богу, вже закруглилися з тією програмою «Ти де», чи ти як, чи ти хто, чи ти ще живий, не пам'ятаю, як вона там називалась. Воно нічого не дає. Ми намагаємось примітивними заходами, типу психологічними, рятувати емоційний, психічний стан людей, які потребують часто вже навіть медичної психіатрії, а не просто оцих ти де, ти як, ти шо. Минув той час. Тому будьте обережними, дивіться, хто поряд з вами, не вступа-, не вступайте в конфлікти. І пам'ятайте, що якщо ви потрапите в халепу, імовірно, імовірно, що вам ніхто не допоможе. Бережіть себе, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Телеграм, на Тікток, Ютуб. Підтримуйте з нами зв'язок. Ми Хочемо побудувати, я хочу побудувати абсолютно ту Україну, яку я пам'ятаю. А я її пам'ятаю. І поки я її пам'ятаю, і ви пам'ятаєте, і приєднаєтесь, ми її зможемо побудувати. Бо таке відчуття, що нам хочуть побудувати зовсім не ту країну, яка у нас була і яка у нас обов'язково буде. Ми її відбудуємо, ми побудуємо ту країну, ми її відновимо, якою вона була. Квітуча, щаслива, зелена, усміхнена, молода, гарна, заможня. Це можливо. Час ще не втрачений. Але мені потрібно, щоб ви об'єднувались, підписувались, ділились своїми думками і не шукали в мені чогось не такого. Не такого у вас багато. І воно це явно не я. Підписуйтесь.